Ялинку в центрі Києва цього року таки встановлять. Про це повідомив мер столиці Віталій Кличко, але жодних масових гулянь не буде. А саме святкове дерево буде значно меншим, ніж раніше. На Софійській площі, яка була епіцентром різдвяно-новорічних святкувань від дві тисячі чотирнадцятого року, зараз перебуває кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак. Він з нами наживо і про все дізнаємося саме від нього. Вітаю, Дмитре. Тож розкажи більше. Чого очікувати на Софійській площі цього року в час повномасштабної агресії?
Вітаю, Соломія. Як бачите, абсолютно порожня Софійська площа позаду мене. Ніщо не нагадує про свята, які такі наближаються. Ну а крапку в питанні буде чи не буде ялинка поставив мер міста Віталій Кличко. Я дозволю собі його процитувати. Він сказав, що ми не маємо права дозволити Путіну вкрасти у нас Різдво. Тож, яке-не-яке невеличке десятиметрове дерево святкове тут таки встановлять. Зазначу, це приблизно втричі нижча висота буде ялинки, ніж це було у минулі, минулі роки. Вона буде штучною. Керівник компанії-постачальника енерго, електроенергії та газу Сергій Коваленко заявив, що цього року ялинка буде енерговідповідальною. Що саме це означає, він не поточнив, але більше деталей розкрив керівник компанії «Фолік Юкрейн» Ігор Добруцький, який і яка компанія котрого і буде встановлювати цю ялинку. Він повідомив, що ця ялинка не матиме гірлянд, то, очевидно, вона взагалі не світитиметься, отже, виконуватиме більше таку символічну функцію про те, що все-таки ялинка тут буде. Але на Софійській площі, як сказав мер міста, мер Києва Віталій Кличко, не буде ані фудкортів, ані сцени, ані будь-яких атракціонів і масових заходів тут так само не буде. Так що буде лише символічна ялинка. Е, нагадаю, що минулі роки завжди ми відкривали святкове містечко на День Святого Миколая дев'ятнадцятого грудня, тож, очевидно, так само і цього року невелику, але все-таки ялинку відкриють дев'ятнадцятого грудня. Будемо очікувати. Соломія.
Дякую, Дмитре. З нами наживо був кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак. І, зокрема, він зараз перебуває на Софійській площі і розповів про те, що у Києві таки вирішили встановити невеличку, але різдвяну ялинку.